Так ось бджілка день за днем будь слухняною навчалась. Та для вас вона, дітей, в прикладах все розказала. Так ось звикла вже всі дні у неділю відлітати, що обов'язки свої вже забула виповняти. Мати бджілка зранку всіх знову кличе до роботи. Маєш і бджілки ще одній, ви летіть за рів глибокий. Там я бачила, цвіте уже рясно дуже гречка. І мені ви принесете меду гречаного глечик. Добре, Майя каже їй, полечу я неодмінно. Та так хочеться вже їй швидше вже в дупло летіти. Друга каже: полечу краще на лужок барвистий. Мед гречаний не люблю, він гіркий, як можна їсти? Та, подумавши ще мить, все ж на гречку полетіла. Майя вже в дуплі сидить. Їй до меду нема діла. Вже чекає, що сова знов цікавеньке розкаже. І сова розпочала свою розповідь цікаву. Були у батька два сини, обидва начебто слухняні. Батька слухались вони, що казав, усе сповняли. Але різна та була у братів ота слухняність. Розсудіть самі, хто вам був же батькові слухняним. Попросив одного він у виноградник працювати. Відповів: піду я, син. Не пішов, не слухав тата. І до другого мерщій теж сказав таке є слово. Той же тільки відповів батькові: та я не хочу. Але потім все ж пішов батькові допомагати. То скажи но мені, хто з двох синів тих був слухняним? Майя вмить відповіла: ну, звичайно, що син другий. Знов сова розповіла притчу ту про мене, друзі. Це сьогодні я була, як то отой син неслухняна, бо по мед я не пішла, хоч летіть пообіцяла. Дітки, не робіть ви так, будьте ви батькам слухняні, буде тоді добре вам, вас Господь тоді похвалить.